А що в мене є? Та все. Ти навіть не уявляєш. Кажеш, війна несе, що ти бачиш, коли стріляєш? Те, що я бачу в приціл, не є картиною світу. Бо яка в тебе ціль, таке ти й сплатиш мито. Ось я бороню своє, плачу своїм і собою. Що там у мене є на 400 метрів бою? Люди, що люблять, бісяться, ненавидять і байдужі. Гострий уламок місяця, що лежить у калюжі. Тихе слово люблю, не сказане, бо не на часі. Небо із кришталю, а крізь пролітає трасер. Червоний колір піску на дуже потертих берцях. Куля на ланцюжку, що влучила мимо серця. Вода у руслі окопів, мов дельта у Амазонки. Париж, ресторан, Європа у м'ятій банці тушонки. Мій портал — телефон. Країни і краєвиди. Зброя, мов фараон, бо взята із піраміди. Арабська кава шифром життя у залізній кружці. На броніку римські цифри, група на тонкій смужці. Американський жгут та в шприц гамування болю. Китайський приймач захриплий, як голос у моторолі. Налипка смішна «Kill Bill» на боці автомата. Німецький нічний приціл, що везли з села в Карпатах. Пластмасовий білий хрест, дитячий святий малюнок. В навушниках Queen The Best, на картці пустий рахунок. Постійно голодний пес, живий оберіг для ВОПу. Турботливі СМС: купуйте квитки в Європу. Проклюнеться, мов трава, проміж попси у новинах, що десь там війна, бува, і хтось там, бува, загинув.
Ось так і живемо, братан, і все як у всіх, і вдосталь, спокійні, як ураган, якусь там епоху поспіль. Живуче, немов щури, біля нори просто неба. Щоб знати правила гри, суддею бути не треба. Ти кажеш, що бачив світ, а я бачив більше за тебе. Те, що весь бруд, весь піт — це тільки стежка по небу. Все буде, чи тут, чи десь, бо доля вона строката, а світ вміщається весь на дні рюкзака солдата.